Volvo CX90. Це ремкомплект лівої сторони бампера переднього. Тут саме більше ціниться. Це якраз ось цей край. Коли машина попадає в ДТП, тут все ціле, тільки перепаяти. Паяти можна тут різати, можна там різати. Toyota Highlander. Citroen. Volkswagen. Toyota Prado. Права сторона, ремкомплект. Права добра сторона. Там вже є дефект. Там дефектовка. Але цей от край все одно хороший. Тобто, якщо десь ДТП, права чи ліва сторона ціла, більш так центральна частина, більш до лівої понищений. То є Toyota Land Cruiser Prado 120 або 150. Різні підкрилки маю. Там підкрилок, там підкрилок, тут підкрилок. Крило. Чесно кажучи, ще не розібрався, до якої це моделі. Виглядає на якийсь Volkswagen. Так, що тут ще у нас є? Це Mitsubishi Lancer 9, але тут є дефектовка. Крило. Шкода Фабія, червоне крило. Тут теж є крила до Fiat Fiorino.